Qui est sous l'égide de la présidence en Ukraine. S'il vous plaît, prenez la parole. Olga.
Thank you. Сьогодні хочеться представити шановному товариству дещо незвичну презентацію наукових розробок членів Всеукраїнської громадської організації «Еліта держави», яка об'єднує переважно випускників Національної академії державного управління при Президентові України, державних службовців, депутатів місцевих рад, а також науковців. За ці 2 дні ми з вами аналізували минуле, закладали нові стилі цивілізованої корпоративної поведінки, пов'язані з особливістю гендеру. І мені хотілося б проговорити, що таке унікальна українська духовна демократія і яка роль жінки у цьому розвитку цього напрямку.
Вона вчора ввечері так активно розповідала іноземцям.
А хотілося б задати вам питання, чи хтось встиг прорахувати, скільки представників жіночої статі і чоловічої статі є на цій картинці? Справа в тому, що тут 11 представників жіночої статі і 12 представників чоловічої статі. Якщо хтось має можливість, то він розглядив такого активного батька, який, це член нашої організації, адміністратор сайту, який своїм прикладом показує, що активний батько – це має право на реальність. Також у цій картинці, що саме цікаво, є члени організації, аспіранти академії, чоловіки, які також займаються гендером. Це певна візія для державних службовців, які мають розуміти оце представництво правил гендеру. Хотілося б вам подати декілька картинок для того, щоб можна було відповісти на запитання, що насправді може означати герб України, як можна знайти відмінності між трьома основними картами розуму, які представляють унікальну українську духовну демократію, уявити нову піраміду життя, розташувати ці карти у порядку минуле, сучасне, майбутнє, як якраз нам показував пан Мігель, також минуле, сучасне, майбутнє, знайти образ жінки в пірамідах життя і зробити висновок стосовно того, де знаходимося ми з вами у цьому вимірі, в сучасному, минулому або майбутньому.
Це має відношення до цього.
А отже, я хотіла би вам презентувати, що насправді може означати український герб. Для іноземців, ну, я думаю, що перекладачі перекладуть, що це означає оці літери, насправді англійське слово freedom.
Далі хочеться проговорити про те, що існують певні терези гармонії. Я не буду завантажувати шановне товариство стосовно місії нашої організації, а ми хочемо насправді матеріалізувати унікальну українську духовну демократію. І дійсно у матеріалізації унікальної української духовної демократії дуже сильне представництво і роль відводиться саме жінки. Адже демократія – це раціональне. Душа – це ірраціональне. І жінка, українська жінка, вона дуже часто має оце поєднання ірраціонального і раціонального. Адже коли існує таке гармонійне поєднання, завдяки цьому деякі нереальні речі можуть становити реальні виміри у нашому житті. А також, щоб ви мали уявлення про те, про що буде говоритися далі, буде представлено три картинки, три піраміди життя: минуле, сучасне і майбутнє. Ми сьогодні, вчора, сьогодні говорили про те, що матеріальні цінності знаходяться на сьогоднішній день у руках чоловіків. Ну, так склалося раніше, але зараз на передній план виходить таке поняття, як інтелектуальний капітал. І жінки, якщо вони відчувають своє покликання для того, щоб бути унікальною, бути собою, завдяки цьому інтелектуальному капіталу може піднятися над цією дійсністю і дійсно перейти, розбити це скло реальності і перейти в інший вимір. На цій старій піраміді життя ми бачимо, що український герб, він ледь можна його побачити, тому що існує скло реальності, є матеріальна енергія. І от коли у цій матеріальному трикутнику хочеться досягнути якихось матеріальних цілей, то вони розбиваються у скло реальності, тому що жінка ще не відчула себе вільною для того, щоб себе реалізувати. Далі, ми бачимо там правлячі клани, які дають настанови державному апарату, а державний апарат, він дає завдання населенню країни. А ми хочемо бути справжніми громадянами України, як казала пані Оксана, що відбувається формування організованого громадянського суспільства.
Яку суму проекту страшний мільйони євро.
А це сучасна піраміда життя.
Де вони дівають ці гроші?
Ми бачимо ключі. Ключі – це символ знання. І меч, який знаходиться посередині матеріальної піраміди, він покривається книгою, книгою чорного кольору, тому що це символ жіночої енергії, і ключ – це знання. Далі. І це остання піраміда життя, піраміда майбутнього. Ми бачимо вже український герб, він кольоровий, тому що ми дійсно Відчуваємо цю місію, місію унікальної української духовної демократії, поєднання не поєднанню. Яким чином її можна матеріалізувати?
За цієї конференції? Ну, тут не маленький бюджет.
Насправді тут немає чогось такого принципово нового, тому що всі цивілізації говорять про те, що розвиток потрібно починати з себе. Ми пропонуємо кожній людині, і тут особливе значення має жіноча енергія.
Та ні. Нічого не побачимо. Ми проживання не може коштувати так дорого.
Для того, щоб жінка відчула себе вільною, вона має почати з себе. Потім це виходить на унікальність української держави, це виходить на певні візії інтелектуального створення інтелектуального капіталу.
У нас в готель 240 євро.
Якщо ти не можеш вижити поодинці, як ми з вами збираємося у шановне товариство для того, щоб досягати певних завдань разом.
Там проживало більше. Ні, не знаю.
Ми даємо установи, як казала і пані Оксана, Верховній Раді, Президенту України та іншим державним установам для того, щоб державний апарат виконував реалізацію місії вільної жінки. Ну і насамперед, на закінчення, саме найкращі представники українського суспільства, які відчувають у собі поклик матеріалізувати унікальну українську духовну демократію, вони мають транслювати оце питання волі, право вибору на ті верстви населення, які ще не відкрили цих понять у собі. І на завершення хочеться запитати, що насправді це має бути? Гендерна рівність чи гендерна гармонія? Насправді це наступна інтелектуальна гра, тому що мені здається, що можна представити собі оці терези, де є сила влади і сила унікальних особистостей, і вони мають знаходитися у рівних началах. Тому що якщо буде сильна влада, то тоді буде автократія. Якщо буде сильні особистості, то, можливо, буде анархія. Тому ми з вами, думаю, будемо розвивати це у гармонічному напрямку. Дуже вам дякую за увагу. Якщо виникнуть якісь питання, буду рада поспілкуватися, ви можете записати скайп або моє представництво на Фейсбуці. Дякую.